Ні.
Я просто щоб уточнити, щоб такі емоції всі на
Ма, що ти робиш?
Та це
вулиці.
Ні, я не вагітна.
божі, не даш спокійно поїсти.
А чого ти за столом не їш?
Бачу, що в тебе живіт росте.
У мене живіт росте, а ти подивися на мене, яка я.
Так, заказали, ні, не заказали, купили ми такі італійські круасани по сто вісімнадцять гривень, там є їх п'ять штук. Ось так виглядає коробочка, є такі. Коротше, з згущенкою, типа, з фундуком чи з чим, і шоколадом.
Воно.
Фісташка чи що. І я один розпакувала. Ну, піздець в шоці.
Італійське я.
Ні, ну це піздець в шоці, да?
Вкусно. Раз. А чуть-чуть як кіт насрав. Трохи.
Ма, як тобі алкогольний гараж?
Ти сказав, що безалкогольне.
Як безалкогольний? Ну диви, це ж гараж.
Ну, то воно ж солодке.
То диви, це ж гараж, вон твоя бутилка.
То гараж, але ж безалкогольне.
Ні, це алкогольний.
Ай, це що, нуль?
Це кружечок, це малинка.
Та не бреши. Це ж безалкогольне.
А як тобі круасанчик?
Добре, тільки там дуже мало того начинки. Це з чим воно? Там так мало, як кіт напіпав.